Це перша в Україні капсульна станція для сортування сміття.
Тут можна сортувати двадцять п'ять видів вторсировини з пластику, з паперу і з металів. Зараз покажу, як це працює.
Станція працює за принципом самообслуговування і без консультантів. Її запустила засновниця громадського проєкту «Україна без сміття» Євгенія Аратовська. Під кожен вид відходів встановили окремі сміттєві баки для пластикових кришечок та дерев'яних пробок – контейнери.
Отакі відходи тетрапаку, бачите, все чистеньке. Треба помити, скласти в плаский вигляд обов'язково і покласти сюди. Якщо це не помити, в просторі буде жахливий запах, ми хочемо цього уникнути.
Таким чином Євгенія вирішила побороти імітацію сортування. Зазвичай контейнери на вулицях обслуговують сміттєвози, які змішують сортоване і загальне сміття. Як наслідок, такі відходи непридатні для переробки.
Ну, тобто вже зіпсована сама ідея роздільного збору в Україні. І от наша капсула, вона має повернути цю довіру. Ми зможемо членам нашого клубу пояснити, скільки вторсировини ми зібрали, на які заводи переробки воно поїхало, що з того виготовили.
А виготовляють безліч корисних речей із пластикових пляшок, утеплювач для курток, синтепон, пакети з-під молока, чудовий матеріал для каналізаційних люків.
Це навіть отакі от пакування з-під яєць або з-під стаканників теж переробляється. Такі відходи дрібняться і додаються у суміші для будівництва доріг. Тобто можна взяти відходи і побудувати дороги.
Сама станція для сортування сміття – це також продукт ресайклінгу. Її встановили на базі переобладнаного морського контейнера.
Ось ви бачите на зеленій частині дуже добре, да, видно, що є такі пошкодження, м'ятини. Ми вирішили цього не правити, а використати як є. Це вторинний матеріал.
А стелю виклали з переробленого пластику. Щоб зацікавити до сортування дітей, на станції встановили забавку у вигляді магніта.
Можна перевірити, чи дійсно ви посортували жерстяні відходи. Бачите, якщо жерсть, то буде магнититися. А якщо алюмінієва бляшанка, то вона е, впаде. Тобто ви відчуєте, що немає намагнічування, от бачите, не магнититься. От. Тобто сюди класно прийти з дітьми.
Кожен такий простір щомісяця може збирати мінімум двадцять тонн відсортованих відходів, які потім перероблятимуть. Щоправда, доступ до капсули закритий під електронним ключем.
Є отака от система замка. Це теж ми зробили через безпеку. Натискаю і має спрацювати. Так, є.
Щоб отримати доступ до інноваційної сміттєвої інфраструктури, потрібно стати резидентом No Waste Club. Для цього достатньо заповнити форму за посиланням в соцмережах проєкту «Україна без сміття». Таких капсульних станцій тільки у Києві планують відкрити щонайменше з десяток.